Наш диван ми замовляли в компанії «Ультрамеблі». Раніше брали у них шафу купе. Якістю меблів дуже задоволені. І все обирали в онлайн режимі. Модель, тканину, розмір. Ну, все як має бути. І доставляють вони меблі по всій Україні дуже зручним способом. В асортименті і кухні, і шафи купе, ліжка, дивани і багато-багато чого іншого. Саме головне, що от дійсно меблі якісні. Так як наш диван розкладається вперед, ми собі замовили ще й топер. От коли його треба буде розкласти, поклали топер, вирівнюється спальне місце, і м'якшенько спать, і просто клас. Топери є теж різної товщини. Ну, я взяла такої нормальної, середньої. І не самий тоненький, і не самий товстий. І при потребі розклали, поклали топер, красота. Потім топер скрутили у мішечок, десь поставили в уголку, він ніде не мішає нікому. Просто клас. Супер! Опа! Кожної п'ятниці діють акційні пропозиції. От саме сьогодні діє розстрочка на м'які меблі на окремі товари на 4 платежі без відсотків. І взагалі на сторінці дуже часто проводиться розіграш за активність, дарують і шафи купе, ліжка, смартфони, інші гаджети і багато корисних дрібничок. І от саме зараз у них проходить розіграш, вони дарують стіл-трансформер за активність. Всі умови розіграшу у них на сторінці. Тому швиденько підписуйтесь і, можливо, саме ви станете переможцем цього стола-трансформера. Поїдемо з дідуликом, прошвернемося. Нова пошта, магазик. І приїду, зроблю ще салат, може. Як буде настрій. Щось сьогодні дідулику моєму недобре. І тиску немає, такий, каже, як тряпка. Так. Да супчику якогось ще пришаманю. Короче, треба у магазик. Даю вам посилання на дуже класний магазик. Там ви зможете купити і нові речі по дуже хорошій ціні, значно нижчій, ніж вони дійсно коштують. І, може, які там разодіті. Ну, техніка, і все, що хочеш, там може трапитися. <laughs> Переходьте по посиланню, можливо, комусь щось і пригодиться. Це день сьогодні лупашать, там що вони лупашать. Вже так задовбали, що сили нема. Де вони взялись на нашу голову? У нас таке тихе життя тут було, а оце, ой, просто капець. І нічого не вдієш, оце. Коротше, у форі купила оці сливки. Зайшла 200 гривень кілограм, правда, 199,90. Потрогала, вони ж м'якенькі. Думаю, візьму 6 штучок на пробу. Які вони тільки й добрі, солоденькі, трошки й кисленького відчувають. Ну, добрі, другий раз літом візьмеш, а воно ніяке. А це прям... Не знаю, з якої країни вони привезені, ну добрі.
А чого ти так губу завернув свою?
Бо я не хотів, щоб мені накрутили вухо.
А хто тобі мав накрутити вуха?
Я така, я все такі буду.
Бо ти діток обіжаєш, може, ні?
Да.
Так а чого ти їх ображаєш? Піском хто кидається?
Я.
Ну, і татко що сказав? Що накрутить вуха тобі будуть великі, як в чебурашки, якщо такі. Ну.
Саме більше розчарування до людини приходить тоді, коли вона розуміє, що її використовували. Використовували близькі, використовували друзі і навіть рідні люди, яким просто вигідно в якийсь певний момент, що ця людина поруч, а потім вона вже становиться непотрібна. А ця людина відносилась до них з добрим і щирим серцем. На жаль, так буває. Доброго здоров'ячка, мирної п'ятниці, душевного спокою, всього самого вам самого найкращого. Сонечка і тепла в душі. Каву зробила. Жанна каже, зварила, а я кажу, що зробила в кавовій машині. Нажала кнопку, і вона зварилася. Ну да, зварила. Це вже друга. Я сьогодні знову не спала з вечора дуже довго. В час я випила, близько до першої випила снодійне і відразу не заснула, заснула під ранок, ну і почуваюся дуже погано. Я сьогодні взагалі не планувала виходити в сторіс. Не знаю, чи піду сьогодні на спорт, а свою обіцянку я стримаю. На тій неділі я зроблю пробну пасочку. Налаштуюсь і обов'язково зроблю. Не знаю, як далі все мене поверне, а пробну обов'язково зроблю, бо ви багато хто пишете і чекаєте її. У мене є в актуальних збережено все, але чекають люди, тому я обов'язково зроблю.
А зараз, поки пропадаю, я вчора, до речі, помила не фільтр пилісоса, а, ну, в общем, вимила оту всю основу, яку я пилисосила, і вона, мабуть, ще не висохла. Тому зараз так зроблю вологе прибирання, в мене прання, ну все як завжди. У мене нічого не змінюється. І не знаю, може ляжу полежу, може мені краще стане. В общем, все буде так, як повинно бути. Кожен повинен жити своє. Кожен повинен жити своє життя і тільки своє. Я дуже часто згадую свою бабусю. А коли я її згадую, я завжди плачу. Ой. Єлі прибралась. Чекаю на майстра, тому прибрала тільки зал. Може, сьогодні прийдуть, повинні прийти з 13 до 15 ставити той насос. Ну, тут у нас зал теплий, а там в коридор і ті спальні холодно. Ну, хоча сьогодні на вулиці гарна погодка.